Так, пацани, всім салют. Сьогодні научний ролик. Ролик про що? Всі ми стикаємося з цим, щоб купляти автомобіль. Купляти автомобіль і дивимося його там зовнішній вигляд, оцінюємо, в якому він стані, це раз. Дивимося, скільки буде коштувати, якщо він з дефектами, ремонт, два, щоб не переплатити. Ну і три. Я думаю, що таке основне питання – це оцінити двигун в автомобіля. Як він працює, раз, на що потрібно звернути увагу, два. І взагалі, як не попасти, не купити автомобіль, щоб через якийсь період часу, короткий проміжок часу, або вже він в несправному стані, або не попасти на гроші через тиждень, бо він там з пробитою прокладкою, чи там масложор, чи от такого роду. Так що, їдемо до моториста і задаємо ці всі цікаві питання. Поїхали. Так, Валерій, добрий день.
Добрий.
Приїхав, хлопці, до чоловіка, який займається безпосередньо. Скільки двигунами ви займаєте вже?
20 років, може і більше.
20 років, так? Да? Ну, нас всіх цікавить там одне питання. От є багато людей, які хочуть купити собі автомобіль, да? Це ж зараз в кожній сім'ї там один-два автомобіля. І от при покупці, якщо не брати з собою якогось експерта, там, не платити гроші додаткові, от приїхав я, є Ford Focus, є двигун.
Має бути.
Як мені зрозуміти, от такі якісь речі подивитися кудись, щоб для себе зрозуміти, що двигун в гарному стані і на даний час не потребує, там, щоб в нього вкладати гроші. От є двигун, на що нам треба звертати увагу?
Ну, першим ділом це подивитися пробіг, скільки машина пробігла.
Так.
Якщо вона там пробігла 1300, ну, вже треба розуміти, що це не новий двигун і вже мають бути якісь нюанси.
Типу, якщо він не роблений, то вже може бути щось, да.
Ну, може бути, ну, дивлячись, як експлуатувалася. Ну, заводити, понятно, це таке загальне прийняте, що підняв кришку і які гази будуть йти. Да, якщо буде поршнева група погана, будуть гази йти що сюдою, що сюдою.
Що з самої горловини, да?
Да, що сюдою будуть йти.
Тобто гази це буде йти димок, да?
Димок, да. Ну він не дим, там дим і такий, гази йдуть з маслом, і воно як дим виходить.
Угу. Тобто ми прийшли і в першу чергу це у нас все на заведено, да? Давайте спочатку, якщо не заведений двигун, на що звернути увагу?
Да. Ну, першим ділом, як заводиться на холодним. Машину завели холодну і Пішли до вихлопної труби і подивилися, чи нема там диму.
Угу. Подивитися, чи не димить.
Да. Ну, особливо це в дізелі, дізеля касається. Це там значить, що можуть свічки не робочі бути.
А
Тоді буде дим синій, або чуть прогрілося, воно все зникає, все нормально. І, ну,
добре, а дивіться, якщо в форматі бензинового двигуна, от заводимо автомобіль, і от я замічав навіть по цьому двигуну, завів, і взаді йде пар.
так.
Пар — це нормально?
Пар це нормально.
Пар — це нормально.
Да.
А димок, якщо масло під'їдає, то це вже якийсь синюватий такий димочок.
Синій дим буде такий їдучий такий він.
Їдучий, і буде запах масла.
Да, запах масла буде горіти.
Запах масла. Це значить, поршнева вже кольця.
Ну, підуставша, так скажемо. Да. Ну, першим ділом кольца.
Кольця потребують вже заміни, да?
Так.
Добре, ще якщо ми не заводили, щось є, на що треба дивитися, чи його потрібно оглядати вже, коли завести?
Ну, першим ділом, це якщо не заведений, подивитися, чи масла ніде нема. Ну, потьоків, да.
Чи по самому двигуну потьоків?
Да.
Добре, якщо в нас потьоки, вони де можуть бути? Під клапанною кришкою, да?
Клапана кришка, сальники, якщо пустять, то воно, ну, це без ями не побачите, бо це внизу треба буде дивитися. Ну, що ще?
Добре, якщо підтікає з клапанної кришки, це про що говорить?
Ну, про те, що прокладка вже підсівша, вона там резина така, резинка.
Є ще пробкові, да?
Ну, пробкових зараз мало, це на старіших машинах пробкові, а так зараз мало, їх зараз в основному резини.
Угу.
Ну, то це нічого складного нема, там якась 1000 гривень і воно міняється все.
Тобто це просто поміняти прокладку, ремонтувати двигун не треба.
Да.
Це просто прокладка вийшла.
Ні, просто міняється прокладка.
Добре, якщо масло підтікає вже, де сама прокладка йде, де блок.
Ну, то там це вже складніше буде. Це вже буде значити, що машина перегрілася сильно, причому сильно.
Угу.
І це вже буде, ну, знімати головку, там шліфувати, це вже, ну, скажімо, по грошах доларів 500 треба розраховувати, да.
Ремонт. Тобто, якщо ми дивимося, що сочиться масло вже, або є запотівши таке, де прокладка, де головка, да?
Так.
То це вже ремонт двигуна.
Да, це ремонт головки поки.
Ремонт головки.
Да. Це за умови, що там з поршневої не треба нічого робити. Ну, що диму нема, нічого, просто що прокладка.
Угу.
Ну і дивитися, якщо машина попрацює, в якому, ну, як будуть патрубки ці, чи не будуть роздуватися.
Угу.
Бо це знак того, що прокладка пробита і буде роздуватися. В систему охолодження буде попадати повітря.
Повітря.
Печка буде гірше гріти.
От зараз ми до печки вернемося. Дивіться, ще хотів запитати. Тобто ми, якщо бачимо, що Підтікає масло з-під головки, то це значить, треба її зняти, шліфанути, купити нову прокладку і все зібрати назад.
Так. Так.
І, в принципі, ця проблема має забратися.
Ну, так, ну але.
Це в тому випадку, якщо нема дима.
Да, так. Ну, але вже як зніметься, то вже і бажано клапана перетерти, освіжити сальнички, підкинути, бо воно вже на столі зняте.
Ясно. Ну, це вже якщо.
Ну, то через що і я такого орієнтую, що така сума буде.
Так, дивіться, є всі, от всі, напевно, точно про це знають. Коли приїжджають автомобіль, дивіться, відкручують цю кришку на заведеному автомобілі і дивиться, як вона пригає.
Так.
От поясніть, що це говорить? Якщо вона отак пригає, що це значить? Якщо вона взагалі не пригає, наприклад, чи якщо її просто випирає, викидає просто звідси. Про що це говорить?
Якщо викидає, то це вже проблема. А те, що
Якщо кришку ми на заведеним, то якщо її викидає повністю, то це що? Ідуть.
це багате, як не вакуум, а тиск создається.
Угу.
Це вже пропускають і сальники, і все, бо якщо зверху, може і клапан десь не тримати вже добре, тоді вже тиск складається і вже випирає її.
І цю кришку буде викидати.
Да. А якщо там як труситься, що, то це таке, це ерунда, бо кришки різні. Якщо вона важка, вона буде там чуть-чуть ворушитися, якщо вона легенька, вона буде підпригувати.
Угу. Ну, от більшість <laughs> каже, що звертати увагу на те, що коли кришка отако пригає, просто і її не випирає, то це значить все нормально.
Ну, там має бути тиск і має бути, мотор дихає це все.
Угу. То вона із-за того так пригає.
Да.
А коли газуємо, вона має приліпати? От якщо на заведеному автомобілі ми газнули, і оце коли обороти додаємо, то вона так має втягуватись?
Да, має втягуватися. Але не на всіх. Є такі багато машин зараз, що якщо открутили кришку, машина заглохла.
А чо так?
Стоять датчики вакуума, вони все за всім слідкують. Тільки вакуум пропав, аварія і все, машина глохне.
І глохне.
Тобто так ви не провірите, да.
То це в новіших, це в новіших, це в новіших.
Да, це новіше.
Понятно. Якщо ми відкручуємо цю кришку, дивимося на бензиновому двигуні, на цьому 1.6. Відкручуємо кришку, і звідси іде такий димочок.
Ну, димочок відносно який. Звідси має бути такий пар з масла.
Угу.
Пиль така, масло і повітря, і пиль така. Вона така похожа на дим, але це не дим.
То це нормально. А якщо дим іде?
Це нормально, це так має. Ну, а якщо дим іде, то це вже знак того, що треба щось лізти, шукати.
Це вже в поршневу.
Да. Ні, ну, якщо тільки звідси, то це в головці проблема.
Угу.
Десь може клапан буде підсівший, підгорівший. А вже якщо з щупа, то це кольца, бо через.
О, щупа. Все, тут понятно. Якщо димок іде, то значить проблема в самій головці.
Да. Да.
Треба дивитися.
А якщо
А якщо щуп достаємо і щупа йде?
має теж йти легенький, ну невеликий. Так. А якщо вже звідси добре валить, це значить, що поршньова, кольца.
Кольце вже.
Через кольца уходить в поддон і звідси
І через щуп виходить.
Да. Лишнє, оце, ну, частки компресії, скажімо так.
Угу. Це значить, ми приїхали, відкрутили кришку, подивилися. Чи її, по-перше, не викидає повністю, да? Якщо викидає, то...
Ну так, да.
Якщо вона просто там трошки пригає і звідси якби нема дима, то значить по головці все нормально.
Да. Якщо, скажімо, зимою мороз, звідси буде пар іти. От, ну, якщо машина, це нормально, і воно буде казатися, що дим, то це людей лякає, знаєте.
То це теж нормально. А якщо ми достаємо щуп, і з щупа з самої цієї іде дим, то це значить вже поршнева, да?
Ну, це теж чи дим, чи пара. Ну, звідти має йти, мотор має дихати.
Угу.
Ну, тут забирає систему все. Ну, але вже відносно як, да, якщо вже дим іде там, чи маслом плюється, то вже погано.
То вже все, проблема.
Ну, але це такі показники, так, поверхності.
Ясно.
Так.
Угу.
Першим ділом зараз теперішні машини читають комп'ютером, які в них показники, що до чого. А відносно цього вже тоді.
Ну, але ж ми, наприклад, просто людина приїжджає, вона ж не має комп'ютера.
Так.
І от для себе зрозуміти.
Ну, це таке елементарне, на що треба звернути увагу.
Як зрозуміти, що в автомобілі не пробита прокладка?
Ну, якщо машину прогрієте і патрубки, ну, пробуєте, навіть можете відкрити кришку.
Так.
Не, от це нормально, це тут має бути тиск. От воно, да.
Тиск має бути, оце що пшикнуло трошки.
А тоді навіть якщо беруть перчатку резинову сюди, і машина поробить, якщо прокладка пробита, вона буде роздуватися, буде як м'ячик.
Угу. Ну, вона надується.
Ну, це такі от, ну, методи народні
Угу. Добре, а по тосолу, якщо прокладка пробита, будуть бульки йти?
будуть.
Будуть.
І колір тосола буде мінятися, буде таким ржавим.
Ржавий тосол буде, да?
Да, бо це вже будуть гази, ну, частка газів попадати сюди, бензини.
А я ще стикнувся, знаєте, з чим? Брав автомобіль і завів його, він же був прогрітий там до температури 90 градусів, і печка була, дула холодним, ну не гарячим. Я цей автомобіль собі забрав, і потім з часом, там через 3-4 дня, я вже побачив, що прокладка пробита. Чого печка дує холодним?
А вона першим, вона вище, і вона в неї першою попадає повітря.
Тобто в печку заходить повітря і вже...
Да, замість тосол виганяє, а повітря. І вона починає першою. Вона сама перша страдає.
То ми маємо, якщо прогріли автомобіль,
Печка має бути гаряча.
це як один з методів перевірити, чи не пробита прокладка, включаємо печку.
Так.
Якщо печка дує гарячим, то в принципі з прокладкою все нормально.
Знаєш? Да.
Якщо печка дує холодним і нам продавець розказує, що це щось з печкою, там забите, це як може бути варіант, але є підозра, що пробита прокладка.
Може бути варіант. Так, якщо прокладка пробилась, першою страдає печка. Ну, вона зразу починає холодним дути.
Холодним дути.
Так.
Да, так само я і попався.
І тепер дивіться, ще одне питання. На холодну, бажано на холодну дивитися автомобіль, чи якщо приїжджають, наприклад, вже прогрітий? Бо я теж попався, я вам розказую як приклад. Я теж купив автомобіль, приїхав, подивився всі оці речі, вроді з автомобілем все нормально, по двигуну все нормально, приїхав вже до себе в гараж, зранку прийшов, завів, а в гаражі куча дима. Про що це говорить?
Ну, це вже говорить про те, що якщо підігрівся двигун і сальники клапанів вже получили своє, вони вже як пластмасові робляться, резина втрачає свої властивості.
Угу.
При роботі воно там не особо там при їзді, скажімо, не особо там впливає, а перший запуск буде такий клубок диму ядкого, що ну, це масло збіжить по клапану за ніч собі, назбігає в циліндр, і воно поки не згорить, воно буде диміти, потім воно вигоріло, все, і машина нема проблем.
Воно буде диміти. І машина не димить.
Да.
Тобто краще, якщо беремо автомобіль, то бажано домовлятися, щоб був холодний, щоб приїхати і подивитися.
Краще холодний. І побачити, зразу буде вже і картина, яка компресія, як він заводиться.
Угу.
Якщо він, скажімо, особливо там навіть і дізель чи бензин, неважливо. Якщо є якась проблема, саме перше вилазить холодний запуск.
Угу.
Він зразу всі нюанси показує. Якщо стартер там щось там барахлить, він покаже своє на холодному.
Тобто вона важко заведеться, так? Да?
Да. Масло густе, кольца, все, і там, поки його завести, бензин запалити, оце і всю картину покаже.
А як? А ми можемо так зрозуміти якось, ну, без приборів, без всяких датчиків, чи нормальна компресія в всіх циліндрах? На звук це можна приділити?
Ну, по роботі двигуна, якщо його не трусить. Бо якщо по-різному компресія, його буде трусити, його буде кидати.
Він буде отак кидатися.
Да, танцювати буде.
Угу. А я ще, знаєте, оце, просто дивився теж про двигуни. Кажуть, коли заводиш, і якщо звук однаковий при заводці, тобто вона як старті крутить, такі ту-ту-ту-ту-ту-ту, то це значить компресія нормальна. А якщо вже компресія різна в циліндрах, то він так буде, ну це на звук, він так ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, то це вже значить різна компресія.
Ступеньками. Да. Це десь в якомусь циліндрі щось десь є. Це, бачите, це може бути і зазор. Саме більше оце, чого на холодника, це то, що якщо зазор малий, бо є куча двигунів, які там шайбами регулюються, не гідрокомпенсаторами.
Угу.
Якщо там зазор малий, він на холодну реагує. А далі клапан самий перший розширяється, він більше нагрівається, і все пропадає.
Ага.
І він далі заводиться без ніяких проблем.
Без проблем.
Іменно на холодну.
На холодну.
Да.
Все понятно. Ще, яке ще запитання є? Давайте по маслу розберемося, ви вже нам розкажете. Масло є 5В40, є 10В40. Коли яке потрібно заливати?
Ну, це вже кожен мотор, скажімо, по-своєму. Там є, бачите, є і машини, скажімо, на Африку і на тундру.
<laughs> Ну, ага.
Ну, різні ці клімати, і там теж різні масла йдуть.
Угу. От в нас в Україні яке масло заливати? 5В40 в якому випадку?
Ну, це новий двигун йде 0В40, 5, зараз багато вже 0В40 йдуть. Вони вже більш, напевно, присадок є, я знаю, чи їх, як їх там ще модернізують, так все.
То,
Ну, але на нові машини 5. А далі от основна маса людей переходять на 10В40.
а нова машина це до якого часу вона рахується? Двигун, що лється 5В40, до якого пробігу?
100-120 тисяч.
100-120 тисяч 5В40, а далі вже 10В40.
Хто 200, ну це вже дивлячись клас машини і все, то вже таке.
Угу.
То, це не то, що якась мірка така, а це на кожну машину по-своєму.
Ну, це зрозуміло. Дивіться, наступне, ще скажіть по маслу. Мастило через який термін міняти? Я маю на увазі пробіг. 10 тисяч
Пробіг 10 тисяч саме більше. Хоча рекомендую раніше його міняти. То, що все рівно в нас мастила, ну, немає тієї якості, що має бути, що там пишуть. Там. І воно після 5-6 тисяч втрачає свої властивості. І в багатьох от є, от мої клієнти, і там все. До 5 тисяч рівень стоїть, після 5 разів падає.
і падає. Це воно вже рідке стало, так?
Тобто, да, воно втрачає властивості свої.
Да? Тобто краще десь приблизно на 8 тисячах все міняти, да?
На 8 тисячах міняти, да.
Ремінь ГРМ.
Заводський він там є, що по 140 тисяч, є по 90, є по 60, а далі по 60 тисяч більше не, навіть не доїжджати 60.
50-60 тисяч ремінь треба міняти, да?
Ну, є ще там, є різних фірм, є такі, що є і на 90 тисяч.
Угу. Але в середньому більшість автомобілів це 50-60 тисяч ремінь міняти. Добре, ну так вроді все.
Ну, це поверхностно, то можна багато говорити, знаєте, що.
Ну да, але я маю на увазі, бачите, от людина хоче приїхати в автомобіль, щоб для себе зрозуміти, може там він і бюджетний, але щоб не попастися на те, що там надурять, що ти купив автомобіль і через 3 дня поїхав і ремонт там 300-400 доларів вже тратиш.
Да. Щоб.
Щоб ти купив автомобіль, міг собі його оцінити, що він ще поїздить цей двигун.
Да-да.
Да, це двигун така річ, що може і через 2 місяці вже почати там це. Але на даний час, що двигун ще в нормальному стані, ще можна їздити.
Ну, це такі от, ну, основні.
Основні речі.
Да, які, якщо ви це все подивитеся, все вас влаштує, то, ну, проблем не повинно бути.
Ще скажіть, всіх питання таке цікаве, ну воно вже, правда, старе. Газ шкодить двигуну?
Ну, в принципі, Двигун не проїжджає стільки на газу, як на бензині.
Тобто ресурс двигуна стає менше.
Тобто ресурс зменшується. Ну і за того, що газ так само треба регулювати, все, його мало хто робить.
Угу.
Це ж навіть якщо четверте покоління, там, ну що, провірили форсунки, там пирскає та й сів, да й поїхав.
Тобто вже поставили і їздять.
А його ж так само треба виставляти, скільки воно, бо одна форсунка більше дасть газу, друга менше, і за того страдає більше.
Угу.
Якщо воно все ідеально виставлене і провіряється, то він так само ходить.
Так само.
Да.
Тобто, якщо за газом дивитися, форсунки все правильно працюють, то в принципі, що на газу, що на бензині, однаково машина проїде.
Да, виходить. Да, проїде однаково.
Тобто те, що казали, що газ там сушить двигуна, там це все неправда, да?
Ну, сушить, я знаю. Хоча, ну, я особисто, в мене був сенс, ну, з салона брав. Тисяч 150 я проїхав на бензині, бо тоді там не було такого потреби, скажімо.
Потреби.
Да, там ціна була, ну, невелика.
Ціна на бензин була менша.
Потім вже як почало рости, поставив газ, і я вже 200 тисяч на газу проїхав. 350 тисяч до двигуна я не касався.
Не взагалі не це.
Ну, я вчасно міняв мастила, все якісно заливав.
Угу.
Тобто, якщо експлуатація хороша, то двигун ходить.
Це все. Я так зрозумів, що по двигуну, щоб він служив, якщо ми купили машину в нормальному стані, то це в районі 8 тисяч міняти масло. Якщо пробіг більше 120 тисяч, 10 В40 лити, якщо менше 5 В40, міняти фільтра масляні, да?
Да. Ну, якщо і 5 В40 лити далі, воно нічуть не поміняється. Просто по грошах трошки більше, воно дорогше.
Дорогше.
Да.
А якщо в мене, наприклад, от, фокус там 280 чи 300 тисяч, я можу сюди залити 5 В40?
Можна, але вже якщо після 10, після 10 В40 треба промивати.
Мити вже двигуна, да?
Да.
І тоді?
Після синтетики на полусинтетику можна так заливати.
Так, дивіться, ще запитання якраз згадав. Якщо вже в нас пробило прокладку і масло пішло в розширительний бачок, чим його потім вимити звідти? Ну, систему промити як, щоб масло
Систему це вже трошки складновато. Саме, ну, бачка, саме він на видному місці, його першим ділом треба мити. Але страдає вся система. Радіатор і радіатор печки. Його саме складно вимити. Там вже ми брали лимонну кислоту, потім содою. Ну, це кілька циклів треба проходити і дивитися, що в бачку буде. Воно все буде збиратися в бачку.
в верхній точці.
Верхня точка.
Тобто це десь треба раза 3, 4, 5 заливати, заводити, вона працює, запускати автомобіль, зливати і знов.
Да. Це дивлячись, скільки його там. Да. Да, щоб вона геть до 90 градусів нагрівалася, тоді вона при температурі вимиває.
Тобто лимонна кислота і сода, да?
Да?
Саме простіше.
Ну, це такий народний метод. Зараз є куча промивок тих всіх.
Вже готових, що заливаєте, промиваєте. Ну, як які, є такі, що.
Народний спосіб — сода і лимонна кислота.
Да. Є такі, що да, дійсно гарно вимивають. І є такі, що вляв, що вляв, що не вляв.
Щоб не вляв, просто гроші потратити.
Да, це теж тако, щось рекомендувати таке, то не хочеться.
І ще скажіть, є такі випадки, піднімаєш цю кришку, а тут такий нальот є невеличкий на цій криші. Такий, як емульсія якась, отаке.
Ну, це воно більшість в машинах на газу, і якщо масло своєрідне, не особо якісне, волога.
Це про що говорить?
Це знак, що в двигуні є волога.
Волога. Тобто це критичного нічого нема, да?
Ні, нема критичного. Якщо воно там легенько, що, якщо вже воно біле робиться, тоді вже знайте, що тосол є в маслі.
Вже прокладочка.
Вже все, вже машина приїхала.
Тобто, якщо я підняв кришку і тут маленький такий нальотик біленький є, це десь волога попала, це якби нічого страшного.
Ну, це ще нічого.
Якщо вже величезний такий, вже каша там, то це вже все.
Тоді вже все, вже дзвонок.
Все, дивіться, з Рівного багато людей дивиться. Ну, ми вже там запускати не будемо, ми вроді так все проговорили, як там на що звернути увагу. Скажіть, будь ласка, якщо в Рівному хлопці захочуть до вас під'їхати, зробити автомобіль, обслужити двигун, де ви знаходитесь, яка адреса?
Гур'єва 5А. Ну, це зараз Любомира Глузаря перейменували.
Любомира Глузєва.
Глузаря.
Глузера. А цифри є?
5А.
5А.
Да, це кооператив.
Глузера 5А.
Кооператив «Патріот».
Як вас питати?
Валерій Сергійович.
Валерій Сергійович, можна до вас звертатися, да?
<laughs> Да.
Так що все. Вроді, думаю, що вам буде полезно, да.
Ну, таке поверхностне ми обсудили. Ну, а там вже мелочі, все ті нюанси, куча нюансів, та вже кожному, з кожним конкретно.
Воно, знаєте, чого цікаво? Того, що якщо брати автомобіль, от, наприклад, зовнішньо ж можна оцінити, і ти там собі рахуєш, там, наприклад, по покрасці, знаєш, що там ремонт коштує 70-100 доларів елемент.
Да.
Ти собі можеш пороги, там така-то ціна. Але якщо взяти, то, напевно, саме дороге в машині по ремонту – це двигун, основне, ну і потім коробка йде.
Двигун.
То от, я вам ще раз повторю, хочеться брати автомобіль і щоб не попасти, знаєте, є різні люди, щоб не впарили автомобіль, що через 3-4 дня поїхав і тратиш великі, великі гроші.
Ну, так. Ну, якщо оце, що я розказав, елементарне побачити, то не повинно бути.
То має бути сюди. Все, величезне вам дякую, що нам приділили час.
Добре. Добренько.
Все, будемо до вас звертатися.
Ладно. Хорошо.
Ну що, колеги, все коротко розказав, якщо сподобалось. Ні, давайте ще не це. Я по дорозі їхав, згадав ще один момент, який я брав автомобіль і цокотіли компенсатори. Я собі що подумав, я поміняю компенсатори і буду мати щастя. А ні, це компенсатори цокотіли по тій причині, того що в двигуну вже була стружка.
Поняли? <laughs> І попав на капремонт. Ну, не без цього. Займаєшся автомобілями, не завжди виходить так взяти все в ідеалі, щоб було і ніяких там додаткових моментів не вийшло по автомобілю. Без цього ніяк. Ну, стараєшся, бачите, така інформація, як, наприклад, в цьому ролику, то вона, напевно, зменшує шанс попасти не тільки перекупу, там, наприклад, чи людині, яка займається автомобілями, а навіть та людина, яка бере просто для себе автомобіль, то якщо є інформація, то в принципі можна оглянути і зрозуміти для себе, що в подальшому капремонт точно на даний час не буде. Так що, якщо було цікаво, це по бензиновому двигуну говорили. Можна ще таки саме поїхати записати, щоб він детальний огляд зробив і розказав всі нюанси по дизельним двигунам, то пишіть в коментарях. Мені не важко, поїду, ще розпитаю по дизелях, як оглядати дизеля. Все. Було цікаво, поставте лайк, підпишіться, якщо не підписувались. Окрім того, що перекуп, як ремонтую автомобілі, фарбую, хімчищу, як купляю, за скільки продаю, скільки заробляю. Крім цього, що ділюсь, то буду ще отакі всякі научні ролики робити. Так що давайте, все, ставте лайки, підписуйтесь, пока. І на завершення, пацани, напевно, це є правда. Краща присадочка, це що? Це капіталочка, все правильно. Так що давайте, тримайтесь, пока.